Вітаю вас на каналі Shveika від простого до складного. Зараз я працюю над пошиттям картатої сорочки. Майже її зробила, залишилось обробити застібку і вшити комір. Для обробки застібки нам потрібно заготовити планочку. Планка шириною три з половиною сантиметри буде в готовому вигляді. З однієї сторони ми додаємо припуск один сантиметр, а з іншої сторони ми додаємо припуск півтора сантиметри для того, щоб нам було його а, зручно запрасовувати. Планку попередньо я проклеїла клеєвим матеріалом. Беремо нашу пілочку, вивертаємо на виворітній бік і прокладаємо нашу заготовлену планочку. Накладаємо і пришиваємо на один сантиметр від зрізу планочки. Я заготовила з однієї сторони вже планочку, пришила її до пілочки, пришивала сантиметровим швом, урівнюючи наші смужки. Ось сантиметровий шов, і припуск розпрасовувала для того, щоб було зручно формувати нашу планку. Ми беремо, беремо тепер і викладаємо на ребро, тобто без перекантів, без нічого, на ребро. Виклали, і зараз ми її запрасовуємо. Під час запрасовування нашої планки нам потрібно буде сформувати нашу лінію низу. Ми беремо наш припуск, отак от, закладаємо його сюди. Під час припрасування ми його припрасуємо потім. Припрасовуємо і прокладаємо оздоблювальну строчку з однієї сторони на нуль цілих п'ять десятих сантиметра і з іншої сторони теж на нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Застібку я обробила, і давайте поглянемо, що у мене вийшло. Ось така планка. З виворотнього боку вона виглядає ось так. Бачите, просто дві строчки тут. Всі смужки у мене сходяться, навіть сходиться ось цей рапорт. Знизу виглядає ось так. І ось наша обшивочка знизу. Дивіться, як покажу зараз низ виробу. Низ виробу фігурний.
тому потрібно було зробити цю обшивку. Тепер переходимо до обробки горловини. Вшиваємо комір в горловину. Комір я заготовила, тепер буду обробляти.